Послання янголів любові у сьогодні прекрасний день Благовіщення. Роздивіться карту, що ви на ній бачите, про що вона для вас, які у вас виникають асоціації на цю карту. Ми бачимо тут воду, ми бачимо багато різних кольорів яскравих, бачимо тут квіти, можливо, якесь листя, кущі, можливо, дерева навіть. Бачимо янгола. Роздивіться, янгол щось тримає, для когось це буде свій предмет індивідуальний. Подумайте, що янгол хоче вам сказати, про що, яку інформацію вам дати. Довіртеся своїй інтуїції, своїй душі, своїм відчуттям, емоціям на цю карту. От все, що вам приходить, записуйте це, це дуже класно для самоаналізу. Прописуйте, і ви зрозумієте, яке послання несе вам ця карта у прекрасний день Благовіщення. Я ж тут бачу прекрасну архею Надію. І це також може бути і Мати Марія, Богородиця наша. Тобто і одна архея, і інша архея. І що вони нам говорять? Мати надію і молитися, призивати Матінку Богородицю для того, щоб вона допомогла нам у наших життєвих справах, у зціленні, у сім'ї, у благополуччі, з нашими дітьми, кому потрібно, щоб допомогла завагітніти. Не забувайте звертатися до своїх янголів за допомогою, вони завжди поряд з нами і завжди нам допомагають. Пишіть у коментарях ваші асоціації на цю карту.